Тема мого виступу – нове сприйняття минулого та небачений раніше спосіб усвідомлювати його. Чи спроможна література допомогти впоратися з цими викликами сьогодення? І педагогічна ідея, над якою я працюю, хочу прочитати. Сприйняття позитивного розвитку учнів на уроках зарубіжної літератури через призму сучасних інтерактивних технологій. Ось такі дві протилежні, як антитеза, тема мого виступу і моя педагогічна ідея. Ми живемо в крихкому світі, і зарубіжна література, і місія зарубіжної літератури, на мою думку, це бути ось тим кордоном, який не дозволить морально знищувати наше молоде покоління. І кожне слово вчителя, і кожне слово учня, воно повинно бути в унісон. Але сучасні діти мають свою точку зору, вони мають право говорити відкрито, відверто, висловлюють свою думку. І як цю думку донести, щоб вона була настільки виваженою в наш час, в час, коли триває в нас така війна. Якщо ми розглядаємо літературу і говоримо про літературні твори, на уроках літератури є, звичайно, теми, де можна акцентувати увагу і по-іншому сприймати твори, які ми вивчали до 2022 року. Якщо говоримо про античність, Тіртей, образ поета, героя, образ поета, борця, вчителя спартанців. І тут його поезія «Добре вмирати тому». Діти вже 24-го, 25-го року, 23-го сприймають цей художній твір зовсім по-іншому. Ми бачимо двох героїв, героїв мужнього захисника і героя-зрадника. І на цьому уроці доцільно використовувати таку вправу «Займи позицію». Займи позицію воїна-зрадника чи воїна молодого, який, захищаючи батьківщину, помирає молодим І ось тут учні, звичайно, якщо питання стоїть воїна, який рятує своє життя і життя родини, втікаючи з поля битви, чи ти за воїна, який залишається на полі битви вічно молодим? Питання, яке примушує учнів теж замислитися, і не кожен зараз усвідомлює, наскільки це важливо бути разом з народом. А з іншого боку, а що важливіше? Моя родина, мої діти для воїна. І проблема, яку вирішувати молодому поколінню і мені як вчителю, дуже важко на уроці. Але кожен має свою думку, кожен хоче бути живим і мати родину, і мати батька чи матір. І в той же час залишитися вірним вітчизні і вірним своїй батьківщині. Ось таку вправу пропоную своїм дітям подумати. Цього раніше не було, тому що час змінився. І підходи навіть до тієї вправи, як займи позицію, зовсім по-іншому. І учні це розуміють. Ще один приклад. Поет античності Гомер. І ми знаємо відомих героїв гомерівських – це Ахіл і Гектор, мужні воїни. Один захисник, вірний захисник Трої, а інший ворог, який прийшов завойовувати це місто. І знову дилема. За кого? Адже і Гектор, і Ахіл, мужні герої, варті бути прикладом, але в одного є обов'язок, а в іншого є родина і захист рідного міста. Використовую такий <clears throat> метод, як прес. Дуже цікавий, і діти завжди відстоюють свою думку. Ну, і в цьому році ще додавала, які ж можуть бути воїни. Інформаційне гроно, вправа, цікава тим, що сучасні діти підбирають, а який це воїн? Воїн, який побував у Бучі, у Гостомелі, під Києвом. Що це за воїн? Це воїн, який може користуватися благами країни, куди він потрапив. Це воїн, який може нехтувати мораллю, правами. І діти, відповідно, пишуть, що є сучасним воїном, ким може бути сучасний воїн-агресор. Але ж ми бачимо, що Ахіл зовсім інший. Тобто порівнюємо ось сучасника і порівнюємо героя, який в минулому зображений в поемі Гомера «Іліада». Звичайно, діти багато читають і читають сучасних письменників і письменників, які в минулому були забуті. Якщо ми беремо, наприклад, Валер'яна Підмогильного «Місто» чи Івана Багряного «Тигролови», то проводимо паралелі. Паралелі з тим, а що ми читаємо і що ми можемо протиставити в списку художніх творів зарубіжних авторів. Звичайно, це 1984 рік або «Колгосп тварин». Це тоталітарний режим, який змальовують і українські письменники, і письменник-зарубіжник Орвелл, який говорить про той режим, який йому був відомий, і твори були написані в 50-х роках, але ця тема зараз звучить дуже актуальною, коли ми порівнюємо ці твори і цих письменників, сучасників і творів письменників-зарубіжників. І, звичайно, хочеться нагадати, що вправа ось така, як постер, створи постер. Коли ми говоримо про сучасну літературу, ми створюємо постер про те, а що знищили і які культурні багатства, і який культурний пласт знищила країна-агресор. Діти згадують і Харківщину, музей Григорія Сковороди, згадують Київщину, це Марії Примаченко музей, згадують художній музей Маріуполя, Крим і археологічні артефакти, які залишилися на території Криму, яких теж зараз немає. Ось це теж перегукується із сьогоденням. І по-новому я гадаю, що потрібно підходити до вивчення зарубіжної літератури. І як сприймати те, що так болісно вдаряє і не тільки дорослим, а й дітям. Бо у кожної родини є Хтось, хто воює, хтось десь стоїть на нулю, а в кого, може, батьки чи брат і сестра десь далеко за межами країни, і вони хочуть побачити їх в рідному Києві, і це є в класах. І тому перейти ось цей кордон, щоб морально болісно не нанести якимсь словом і боляче не вдарити дитину, людську душу, дитячу душу. Для цього, мабуть, і є урок зарубіжної літератури. Тому, я гадаю, у мене сприйняття позитивного розвитку учнів, то інколи використовую на уроках такі цікавинки, або коли діти після того, як повітряна тривога, звичайно, хочеться якось їх в цьому плані, щоб їх заспокоїти, чи хоча б якщо контрольна робота, то ми не проводимо контрольну, або вправи відповідно проводжу. Ну, звичайно, це може бути, якщо це на початку уроку, як їх зацікавити. У мене є такі вправи, я сама створюю, люблю канву і працюю в канві. Обери супергероя або обери літературного супергероя. І як у нас в 6 класі була тема Гоголь «Ніч перед Різдвом», і один із героїв у мене був там нечистий. Ну і декілька хлопців, як завжди, обирають і нечистого чорта. От. Але мотивують тим, що це не просто герой, а він для нас, для сучасників, він позитивний герой, він здолає всю нечисть, яка прийшла на нашу країну. Ну ось так діти шукають позитив навіть ось в такій невеличкій вправі. Ще в мене є така вправа щілина. Коли на початку уроку я показую слайд, і там невеличка щілина, і там герої, які або події, які будуть відбуватися, вгадати чи тему, вгадати героя, образ героя. І таким чином діти в процесі гри намагаються, ну, звичайно, налаштуватися на роботу на уроці. Дуже багато вправ, які використовую, це, звичайно, активні застосунки, так, які є в мережі інтернет. Ми інколи і малюємо, і часто я люблю на уроках використовувати кольорові олівці і використовую папір.
Якщо в нас, наприклад, тема Японії, то ми вже третій рік використовуємо і граємо з ними. Є японський паперовий театр Камісібай. І ось цей театр у нас стоїть, він завжди в мене, коли починається тема Японії, ми завжди виконуємо рольові ігри і використовуємо, розповідаємо, що це за театр. От. І свято є у Японії 3 березня, свято дівчаток, і ми завжди робимо закладки паперові і використовуємо цю ляльку японську, робимо до цього свята ось такі невеличкі сувеніри один одному або подарунок своїй улюбленій книжці. Це теж дозволяє інколи на уроці, після того, як ми детально говоримо про тему, ідею, композицію твору, коли ми проговорили і обговорили всі образи, персонажі. Це допомагає інколи на 10 хвилин зробити щось своїми руками, і це відчути тепло дитячих поробок, зробити виставку, і це на уроці. І це достатньо за 10-15 хвилин це зробити. Ну, інколи виділяєш на це час, діти збагачують знанням і культури того народу, і згадують і традиції свого українського народу. Якщо використовувати застосунки, то, наприклад, приведу приклад, перепрошую, говорили про в п'ятому класі біографія в нас Андерсена. І, звичайно, дуже важко дітям запам'ятати місто Одензе, де народився письменник. Що ми зробили? Я відкрила їм застосунок, де ми можемо за допомогою смайликів, емоджі, так, зробити, намалювати це місто. Вони дійсно намалювали, і в п'ятому А класі ми малювали, вони більш творчі, а п'ятий Б у нас математичний. Так от в п'ятому Б вони не запам'ятали це місто. А от коли дитина посиділа на уроці, зробила картинку, різнокольорові будиночки, і це дозволило запам'ятати ось містечко. Ну, коли ми говорили про героїв Гоголя «Ніч перед Різдвом», то створювали вишиванки для Вакули і для Оксани, теж за допомогою, наприклад, ось цього застосунку. Ми вже не малювали ці вишиванки, але дітям це було приємно. От. І на початку зими сніга в нас не було, ми відроджували сніжинку. Теж є такий дуже активний застосунок. Вони натискали, відроджували сніжинку на початку уроку, а потім для того, щоб обов'язково налаштувати їх на тему уроку, ми повторювали, а сніжинка пов'язана з яким твором?
Де сніг? В яких творах? Тобто вони згадували і Снігову королеву, от, і Лускунчик, Мишачий король, бо це Різдво. Ось таким чином, ось такі вправи, вони дозволяють учням зануритися у світ літератури, по-іншому сприймати те, що так важливо нам сьогодні, інколи залишити жорстоку буденність і бути, і жити сьогоднішнім днем. Тому я вважаю, що нове сприйняття минулого і те, що ми перечитуємо художні твори і доносимо дітям по-іншому, з позиції громадянина, з позиції українця, мені здається, що це варте того, щоб наш предмет був і щоб ми працювали далі. Добре, дякую. Дякую.